Дуже стараємось відновити обміни полонених, щоб повернути додому українських і військових, українських цивільних, які утримуються Росією, в тому числі це кримсько-татарські, політичні та релігійні в'язні Росії. Звісно, ми працюємо, щоб повернути викрадених наших українських дітей. У нас працюють майданчики і всюди працюють, і в Туреччині для цієї роботи є всі можливості. Ми дякуємо за таку допомогу повертати наших дітей. Сподіваємось, до кінця року ми відновити обміни і повернути значну кількість полонених. Туреччина нам в цьому дуже допомагає. Хочу вам особисто за це подякувати, пане президенте, за зустрічі, за результати зустрічі та турецькому напрямку, за те, що вже 2,5 тисячі наших військовополонених і було повернуто або рішення і на шляху додому. Нам треба прискорювати ці напрямки, нам треба прискорювати ці дипломатичні зусилля. Дякую, пане президенте.